Це операційний блок травматологічного відділення обласної лікарні. Одночасно тут тривають дві операції.
В одній залі, ви бачили, проходить операція, нова методика при тяжкій травмі, перелом стегна. Ми робимо снімок, коли вводимо в стегнову, в стегнову кістку безпосередньо стрижень, <clears throat> роблячи невеличкий надріз в ділянці колінного суглобу по передній поверхні і потім контролюємо. Потім блокується з цієї сторони.
За тиждень, каже завідувач відділення, роблять понад тридцять операцій.
На слідуючому столі у нас проводиться оперативне втручання вже повторно, незрощений перелом плеча, береться кістковий трансплантат, кісткова пластика і фіксація металосинтез з виділенням променевого нерву. За рік це більше тисячі складних операцій.
Це палата, де пацієнти готуються до операцій та перебувають після них.
Ці палати так заставлені так званими функціональними ліжками, тобто спеціальні пристрої, де хворий е, з враженням кінцівок, скелету за допомогою цих пристроїв може в якій-то степені себе допомогти собі повернутися. Пізно ось весінь, весняний та літній період кількість травм збільшується. Це травми автомобільні, а потім уже в літній і осінній теж автомобільні і плюс ще сільськогосподарські.
Поспішав та впав з драбини. Тепер треба операція, розповідає пацієнт лікарні Андрій. Приїхав з села Суходольське.
Трапилося це ввечері. Виліз на драбину, налить води в душ і впав. Це перелом ключиці. Треба робити операцію, то якось треба бути акуратним.
Цей пацієнт з Кропивницького. Каже, пошкодив руку під час тренування.
Займався волейболом і впав на мізинець, і в мене перелом зі зміщенням. Буде операція, то сказали зняти гіпс і розробляти пальці, щоб я міг ними поки користуватись.
Постійно аналізує статистику травмувань в області, говорить завідувач відділення. Якщо порівнювати травмування під час воєнного стану і до, їх кількість зросла.
Візьмемо перший квартал двадцять третього року. За перший квартал, значить, населення області отримало травм вісім тисяч дев'ятсот сімдесят шість проти вісім тисяч двадцять чотири за аналогічний період за перший квартал двадцять другого року. Тобто на одинадцять, на дванадцять відсотків більше. Якщо взяти по районах, то, наприклад, такі райони, як Долинський, Знам'янський, місто Олександрія, саме більше в них травм на десять тисяч населення.
Пояснює, війна вплинула на характер травм серед цивільних жителів.
Ну, наші хворі були і цивільні, які отримали поранення там безпосередньо, які проживали біля лінії фронту, цивільні, які отримали безпосередньо при бомбардуванні нашого міста. Звичайно, дуже багато цих, так сказати, переміщених осіб похилого віку, зрілого віку, вони хворіють, специфічні переломи в них бувають, там шийка стегна, міжвертяні переломи стегна і так далі. Це, звичайно, от. Якщо взяти, наприклад, довійськовий період і теперішній час, особливо вже цей рік, то фактично оперативних втручань на, по нашому відділенню більше.
Каже, у відділенні цілодобово готові до операцій та прийому хворих. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.